Наразі триває другий семестр 2024-2025 навчального року. Проте вже саме зараз нашим випускникам та майбутнім абітурієнтам слід подумати про реєстрацію, а в подальшому і успішне складання національного мультипредметного тесту. Перший етап – це є реєстрація. Зареєструватися можна буде на сайті Українського центру оцінювання якості знань. Зареєструватися можна буде на основну сесію. До речі, реєстрація розпочнеться вже 6 березня та буде тривати по 3 квітня включно. Якщо необхідно буде внести зміни, то зміни можна буде внести лише тільки до 8 квітня. Ті діти, які не зможуть зареєструватися на основну сесію, у них іще буде можливість зареєструватися на додаткову сесію. Реєстрація на додаткову сесію буде тривати із 9 по 14 травня, а от внесення змін можна буде зробити лише тільки до 19 травня. Тобто ось це є перший етап реєстрації. Далі наступний етап – це отримання запрошення. Оскільки кожний абітурієнт створить свій персональний кабінет, то запрошення на національний мультипредметний тест буде надходити саме до персонального кабінету. Ті діти, які зареєструвалися на основну сесію, отримують запрошення з 4 травня. Ті діти, які зареєструвалися на додаткову сесію, зможуть отримати запрошення вже починаючи з 11 липня включно. Ну а тепер переходимо до самого основного моменту, тобто це проведення самого національного мультипредметного тесту. Отже, основна сесія буде тривати з 14 травня по 25 червня включно. Додаткова сесія буде тривати із 14 липня по 25 липня. Ну а тепер можна, як то кажуть, всім уже видихнути і спокійно чекати результати. А результати – це вже останній етап, він надійде безпосередньо на кабінети, персональні кабінети тих учасників, які зареєструвалися на національний мультипредметний тест. Як же саме буде проходити саме тестування? По-перше, в цьому році обов'язковими являються три предмети – це українська мова, далі математика, історія України. Четвертий предмет іде вже за вибором самого абітурієнта. Тобто він може обрати українську літературу, іноземну мову, біологію, хімію, географію або ж фізики. Як же буде проходити сам національний мультипредметний тест? Він буде проходити у формі комп'ютерного тестування. Загальна тривалість комп'ютерного тестування буде складати 240 хвилин. Поділено на два основні етапи.
Перший етап – це 120 хвилин, де діти будуть здійснювати комп'ютерне тестування з таких предметів, як українська мова та математика. Далі йде 20 хвилин на перерву, на відпочинок, на перекус. І далі знову другий етап – 120 хвилин комп'ютерного тестування. Це вже здача безпосередньо історії України та предмета, який вони обрали за вибором. Безпосередньо результати надійдуть до 4 липня тим абітурієнтам, які зареєструвалися на основну сесію, тим, що зареєструвалися на додаткову сесію, результати надійдуть до 30 липня. Я хочу побажати всім нашим випускникам отримати в першу чергу високий результат, тобто 200 балів, і вступити до тих вищих навчальних закладів, які вони обрали. Всім вам успіху!